Для наших нащадків дорога до Межигір'я. Вибачайте, мені трохи ніс заклало, але то нічого. Народу просто море. І це ще я навіть не знаю. Там сказали на перехресті праворуч, ну на карті я і сам бачу. Але ну, побачимо взагалі, скільки ще туди йти. Так що тримаємося.
Що це?
Оселя зла.
А, обитель.
Ну я кажу, оселя.
Зла. Resident Evil.
Напевно, так, ті сто відсотків.
Resident Evil я.
Оттуда були. Реально, людей больше, чем на Майдане.
Ну йдемо.
Пойдем, давай сюда, надо подтягиваться.
Зараз відкриємо і запустимо. Ну по чуть-чуть запускаємо. Спеціально вхід, щоб вам дати вхід. Мало того, розумієте, ка пе пе десять. Вхід далі на другу територію знову на ка пе пе. Як мавзолей, розумієте? Ну що, ну, ну мавзолей, ну розумієте, заживо зроблений мавзолей. А? Ви розумієте? Розумієте? Ну як вам пояснити? Зараз відкрити, а?
А що не музей?
ай сі ті ві? Замечательно. ай сі ті ві теж не пускають.
Я вже тут.
О, палац.
Ліворуч.
Тамара!
Да,
По газонам не ходіть, казали. Але грузовичок поставили так неудачно.
Ой, ця територія просто величезна. Неймовірно величезна. Яка. А народу. Ох ти ж, боже мій. Як то кажуть.
По окраїні гуляє.
Так, проходимо. Там десь ця потвора жила. А ми йдемо.
Прямо, поки що йдемо прямо. О, це єдине місце, де зручніше проходити.
Е, газони. Похуй газони.
Держись меня, потому что видишь, тут людей сколько.
Як я зрозумів, це майданчик. Ну да, це майданчик для гри в гольфу.
Та ти що, тут можна такий, блін, зробити парк відпочинку, піздець просто.
Ось як людина пересічна, підкреслюю, характеризовує побачене.
Ну просто піздець. Хлюпає, блядь, херове гольф-поле.
А це трактор революції, напевно. Так, походу, е- зараз ліворуч і прямо повинно бути Дніпро. Зараз побачимо. А такі, е- як назвати, майданчики, звідки вилітав м'ячик прямо на майданчик для гольфу, ну, якась тавтологія вийшла. Ви бачили лише в кіно. Ну, принаймні я.
Але коли ти
Ось вам і Дніпро. Вище згаданий. Такий собі огляд невеличкий. Ну, краєвиди тут класні. Ну, не для ката України. Все досить. Судить за законами військового часу. Туман зараз погано видненько, але, але все одно красиво.
Я думаю, що спуск це десь літом цієї території.
У людей, <clears throat> у людей скільки радості. Начебто політв'язнів з Лук'янівського СІЗО із тюрми випустили. Відкрили всього-навсього ворота, щоб маси насолодилися краєвидами всередині, а не лише ззовні.
Невідома скульптура двадцять першого століття. Що там під нею, мені важко сказати. Не під скульптурою, а під... Ну, воно вже зараз досліджують. Дівчинка. Поціновувач жіночого тіла був. Наш гарант. Моє суб'єктивне... Моя, перепрошую, суб'єктивна і об'єктивна думка. Ну, я навіть слів мене зараз не вистачає. У нас занадто багато бидла. Якщо зараз не, пороча, не почати процес, я не знаю, як це охарактеризувати. Знову, вибачайте, я це слово сьогодні застосовую, охарактеризувати процес, не знаю, перевиховання, чи як. Ось. Таке відчуття, що чуваки ніколи в житті не бачили тьолок. Поскидали їх. Для чого? Я навіть не можу зрозуміти. Фотографують і фотографують. Напевно ж для чогось їх же ж накривали. Так я розумію, що ми в палаці. Ось одна людина. І то. Ну, все добре, зараз мене просто слів не вистачає. Зараз. Не знаю, чи зняли накидку, чи ця скульптура була без неї. Ну, скульптури, звісно, красиві, але мені багато чого тут зараз не подобається. Перепрошую ще раз, коли я буду це викладати, за те, що мене не жить. Але, вибачайте, бути на барикадах, підриватися, потрапляти під кулі, а потім бац, залишитися живим і підхопити нежить, це все ж таки трохи кумедно. Люди сюди ходять як на екскурсію. Не знаю. Я б такий, щоб обмежити сюди вхід. Я не пишаюся, от справді, тим, що я сюди потрапив. Це місце, звісно, треба зробити, не знаю, санаторієм якимсь. Для людей онкохворих, наприклад, чи онкохворих, е, ну, вибачайте, е, людей старшого віку, чи для дітей, чи просто якийсь певний оздоровлюючий санаторій. Місця тут багато, але те, що треба м, тут щось відповідно змінювати, це сто відсотків. Так, припиняю зйомку на цьому. Ось цій хатинці, я не знаю, що робив Янукович. Жив, відпочивав там, займався, не знаю, якимись там заходами культурними чи просвітницькими. На цьому я завершую.